Прізвище Батицький.
Так, давайте хвилинку уваги.
Я народився в село Веснянка Ківерцівського району, виріс в селі Вишнів, з вісімдесят шостого року проживаю в місті Ківерці. В свій час дійсно я працював в районній державній адміністрації протягом семи років. Зараз на даний момент я вже там не працюю. Працюю зараз в районному центрі зайнятості. Робота в мене в основному направлена на співпрацю з підприємцями, з роботодавцями, з юридичними особами, сільські ради, органи державної влади. В такому плані. Що би я хотів запропонувати, моє бачення, що треба було би зробити все-таки в районі. Це перш за все, це максимально зробити прозору політику в нашому районі. Прийняття оцих земельних розпоряджень, оце все, боротьба з корупцією, з цими хабарями скрізь і, і по лікарнях, і, і де не тільки. Максимально налагодити контакти з силовими органами в цьому плані. Що би я от, е, пропонував по економічному розвитку? Це нас необхідно максимально залучити інвестиції в район, тому що економіка в нас в районі в дуже катастрофічному стані. Перш за все, це, я думаю, треба відродити нашу переробну е, галузь в лісовому господарстві. Це один із основних е, робочих місць, які де сплачуються податки до, на, до наших бюджетів і забезпечуються люди роботою. Е, у нас е, аграрний район, і тому я вважаю, що максимально сприяти і подавати пропозиції до органів державної влади для того, щоб якось підняти цей аграрний сектор. Можливо, нам вже і не вдасться, ну неможливо, а точно вже не вдасться відродити оці всі сільськогосподарські підприємства. Тому я думаю, що треба все-таки робити ставку на малий бізнес, зокрема на фермерські господарства. По соціальному розвитку, я думаю, що це не менше важливий напрямок. Наш район є дотаційний, ні для кого це не секрет. Але нам усе треба зробити для того, щоб наша залежність, оця дотаційна, зменшувалася. Нам необхідно добудувати дитячі садочки, садочок в Ківерцях. Нам необхідно побудувати буде і школи і в Грем'ячому, і першу школу в Ківерцях. У нас надзвичайно є дуже багато інших проблем. Так. Не, не останнє місце це в нас посідає робота з молоддю. Необхідно працювати з молоддю, починаючи ще з навчальних закладів, щоб вони були зацікавлені і задіяні в якихось там гуртках, програмах, хто чим цікавиться. Хотілося б Той славнозвісний наш кінотеатр вже якось розворушити, щоб він вже хоч якось почав працювати. Тому що його нібито і подарили, ніби він у нас є, і нібито він і не працює. Ще я вважаю, що у нас є одна з основних таких проблем, це, це ми самі. Тому що е, екологія і, і сміття, це воно виключно від нас. Ми маємо самоукультуруватися і самі е, е, сприяти цьому. У нас має бути чисто, гарно, мають бути смітники, мають бути полігони твердих побутових відходів. Чому на Заході люди на цьому заробляють гроші? У людей є роздільне збирання сміття. А в нас воно все в такому занедбаному стані. Ну і я вважаю, що розвиток бізнесу у нас в районі це також воно зараз тими податками все зажато настільки, що я, я розумію, що ми в районі нічого не зможемо зробити, якщо не буде законодавчої бази. І тому максимально сприяти внесенню змін в законодавство і для того, і щоб працювали державні оці програми по розвитку підприємств.
Дякую. Питання.
Так, прошу.
Питання. Я вибачаюся, Валера, я буду говорити до тебе на ти. Ти прекрасно знаєш, як я тебе взяв на роботу до себе і що воно мені стояло. Прекрасно ти знаєш. Друге питання я тобі задаю. Ти знаєш, якщо ти підеш зараз від нас, на кого ти залишаєш відділ? Не приймається. Ти йдеш, ти йдеш, другий працівник в декреті, третій на лікарняному. Залишається один. Юрій Іванович, один працівник на чотири тисячі підприємств, організацій, установ лягає. Що буде з того, як я не підпишу тобі заяву на звільнення?
Так, прошу далі. Ну, ну, кажіть. Так, прошу.
Я, я відповідь не почув.
А обговорення? Які ще є питання до Валерія Батицького?
Я думаю, що все буде добре.
Нема. Дякую. Прошу обговорення.